Старець Віторій з'явився несподівано, як буря, що передує великим змінам. Його знали лише ті, хто пам'ятав давні легенди, а більшість вважала за міф. Він приходив лише тоді, коли народ стояв перед найважчим вибором. Його слова були не розрадою, а пророцтвом, що несло в собі тягар істини, яку не кожен готовий був почути. І цього разу він говорив про людину, на плечах якої лежав тягар війни. Він з'явився біля самісінької лінії фронту, там, де земля ще диміла від вибухів, а солдати дивилися в темряву ночі, очікуючи наступу. Віторій стояв між ними, але ніхто не питав, хто він і як опинився тут. Всі відчували, що він прийшов не випадково. Його голос звучав так, ніби говорила сама історія. Настане день, коли генерал зробить крок, що змінить хід війни. Ті, хто сумнівався, замовкнуть, а ті, хто вірив, побачать плоди своєї віри. Ніхто не міг сказати, про що саме йдеться, але всі відчували, що цей день наближається. Ворог продовжував тиснути, намагаючись вичавити останні сили з української землі, а союзники вагалися, зволікали, дивилися, чи витримає народ ще один удар. Але генерал не вагався. Він розумів, що не може дозволити собі чекати. Старець Віторій говорив про вирішальний момент, і цей момент настав. В одну з ночей, коли всі чекали на чергову хвилю ударів, генерал ухвалив рішення, якого не очікував ніхто. Це був крок, який міг змінити все, або привести до остаточного падіння, або до перелому. Він не радився, не просив дозволу, не чекав, коли хтось зверху підтвердить його вибір. Він знав, що відповідальність лежить на ньому. Ранок, що настав після цього, став початком нової епохи. Війна, яка тягнулася довгими місяцями, ніби застигла на мить, перш ніж вибухнути з новою силою. Але цього разу ініціатива була на боці України. План, що визрівав у голові генерала місяцями, втілився в реальність. Ворог не встиг зрозуміти, що сталося, як лінія фронту почала рухатися. Це не було просто наступом, це був прорив, який перевернув правила гри. Те, що здавалося неможливим, стало реальністю. Союзники, що ще вчора сумнівалися, тепер поспішали підтримати переможця. Народ, що вже почав втрачати надію, побачив, що боротьба не була марною. І лише тоді всі згадали слова старця Віторія. Він казав правду. І тепер всі чекали, чи він з'явиться знову, щоб сказати, що буде далі. Але старець, як завжди, зник, залишивши по собі лише тінь своїх слів, що продовжували жити у вчинках тих, хто вирішив не здаватися.
Новини про прорив ширилися швидше, ніж вітер. Ворог, що ще вчора диктував свої умови, тепер не встигав реагувати на стрімкі зміни. Лінія фронту, яку місяцями намагалися зміцнити, почала тріщати по швах. Але це був лише початок. Справжній удар ще не завдано. Залужний, мовчазний і рішучий, спостерігав за картою. Він знав, що ворог спробує перегрупуватися, що кинуть усі резерви, що хаос триватиме недовго. Але це був його шанс, шанс зробити те, про що говорив старець Вікторій. Він більше не думав про те, що скажуть інші, не вагався, не шукав підтримки, лише аналізував, лише прораховував. Він бачив слабкі місця, бачив, де можна пробити ще глибше, щоб не дати ворогу оговтатися. Рішення приймалися миттєво. Бойові групи, що довгий час чекали свого моменту, рушили вперед. Це був рух, який неможливо було зупинити. Кожен кілометр, кожне захоплене місто, кожен звільнений клаптик землі наближав до розв'язки, яку не всі ще могли уявити. Вороги відступали. Не тому, що хотіли, тому що більше не могли утримувати свої позиції. Вони губили зв'язок, втрачали командування, їхні логістичні маршрути руйнувалися на очах. Деякі їхні війська ще чинили спротив, деякі ще сподівалися, що це тимчасовий відкат. Але ті, хто розумів, що відбувається, вже шукали способи втекти, аби не залишитися під уламками власної поразки. Старець Вікторій бачив цей момент у своїх видіннях. Він знав, що після темряви завжди приходить світанок, що після довгих мук завжди є шанс на відродження. Але він також знав, що цей момент буде коштувати дорого. Ніхто не проходить крізь бурю, не залишивши частину себе у її холодних хвилях. Українці спостерігали за тим, що відбувається, не вірячи своїм очам. Вони так довго жили в реальності, де кожен здобутий метр був великою перемогою, що тепер їм здавалося – це сон. Але це була не ілюзія, це був новий етап війни. Війни, яка наближалася до свого завершення. Та завершення ще не було. Попереду залишався головний удар, останній штрих у великій битві, яка мала вирішити все. І саме до цього моменту вів Залужний. Він знав, що історія не дає другий шанс тим, хто не використовує перший. Він не мав права зупинятися. Він мав довести справу до кінця.
Залужний відчував цей момент так, як відчуває воїн наближення вирішальної сутички. Він розумів, якщо зараз дати ворогу шанс відступити впорядковано, якщо дозволити їм зміцнити нові рубежі, якщо дати їм бодай кілька тижнів на перегрупування, війна знову може затягнутися. А це було неприпустимо. Він знав, що потрібен фінальний удар. Удар, який змусить ворога втратити контроль, впасти у хаос і більше ніколи не оговтатися. Всі сили були спрямовані на це. Останній ривок, останній марш вперед, остання велика битва, яка мала поставити крапку в цій війні. Україна вже не просто наступала, вона стрімко поглинала ворога у вирій своєї незворотної перемоги. У містах, які ще вчора були окуповані, здіймалися українські прапори. Військові підрозділи, що роками воювали пліч-о-пліч, рухалися вперед, як єдиний організм, не зупиняючись ні на мить. Залужний не шукав слави. Він не давав гучних промов. Він просто робив свою роботу спокійно, методично, точно. Його ім'я знали всі. Але для нього важливішим за власну славу була Україна. І він бачив, що ця Україна наближається до своєї мети. А тим часом старець Віторій знову з'явився. Його ніхто не кликав, але всі відчували – він тут. Він стояв на високому пагорбі, дивлячись на землю, що так довго страждала, але не скорилася. Він дивився вперед, туди, де ще точилися останні бої. І він знав – пророцтво збулося. Залужний змінив хід війни. Він зробив те, що не вдалося нікому до нього. Він не просто переграв ворога, він позбавив його майбутнього в цій війні. Ворог більше не міг повернути втрачене. Він міг лише відступати, міг лише втікати, міг лише ховатися за новими стінами. Але стіни не врятують тих, хто приречений. Україна встояла, Україна перемогла, Україна йшла вперед. Старець Віторій вдивлявся в обрій. Він знав, що його час минув. Він виконав свою місію. І тепер лише люди вирішуватимуть, як їм будувати своє майбутнє. Він розчинився у світлі ранкового сонця, лишивши по собі лише слова, які ще довго передаватимуть з уст в уста. Перемога не дається тим, хто чекає. Перемога приходить до тих, хто бере її власними руками.